У Кам'янському вже близько півроку діє унікальний соціальний проєкт «Таткова майстерня». Це місце, де хлопчики з неповних сімей можуть отримати приклад справжнього чоловіка, навчитися працювати руками і повірити у власні сили. Тут свідомі чоловіки збираються з однією метою – допомогти дітям, які ростуть без батька, дати їм підтримку, увагу і турботу. В Україні з кожним роком зростає кількість дітей, змушених дорослішати без тата. Якщо раніше поширеною причиною були розлучення, то зараз татусів забирає війна. Тисячі сімей сьогодні стикаються з тим, що хлопці не мають перед очима чоловічого прикладу. І саме тому в нашій країні з'являються такі ініціативи, як «Таткова майстерня». Проєкт покликаний допомогти хлопчикам отримати знання про працю та досвід спілкування з чоловіками, які розуміють свою роль батька. Тут вони роблять вироби з дерева, вчаться користуватися інструментами, конструюють прості речі і, звісно ж, навчаються техніці безпеки.
Таткова майстерня – це група людей, чоловіків, відповідальних, які розуміють свою роль як батька, які є добрими батьками. І вони проводять такі заняття по майструванню різних різноманітних поробок. Це може бути дерево, це може бути, ну, от в даному випадку ви бачите, як хлопці разом з чоловіками роблять подовжувачі. Основна ідея – це щоб у хлопчик потрапив в середовище, де він може себе ідентифікувати як чоловік.
Та увагу тут приділяють не лише хлопчикам, адже поруч із чоловіками працюють і волонтерки – жінки, які займаються з дівчатками. Вони навчають рукоділлю, творчості, дівчатка мають змогу поспілкуватись між собою. Крім цього, волонтерки таткової майстерні підтримують і мам. Часто це жінки, чиї чоловіки загинули на війні або зараз на фронті. Їм допомагають порадою чи моральною підтримкою, розмовами, взаєморозумінням. Адже у важкі часи важливо, щоб і мама, і дитина відчувала, що поруч є люди, яким не байдуже.
Насправді є мами, у кого чоловік загинув, пропав безвісті, є де сьогодні в З С У, слава Богу, живі. Є інші мами, які є батьки, але хочеться їм, щоб хлопці були більше. В залежності від того, які мами, яка категорія, да? Якщо їм потрібно буде, ми будемо працювати з психологами, того, що є в нас саме психологи.
Волонтерка Альона приєдналась до таткової майстерні разом зі своїм чоловіком. У дві тисячі чотирнадцятому році вони вимушено залишили власну домівку в Донецьку та переїхали до Кам'янського. Пара охоче допомагає діткам. Альона вчить їх всьому, що вміє, а її чоловік працює з хлопчиками.
Я багато чого вмію. Я полюбляю цим займатися. Тому я завжди мріяла ділитися своїми знаннями. У мене є вдома багато матеріалів. Я вмію шити як, ну, кравчиня. У мене є багато матеріалів, яких нема куди діти. <laughs> Вони всі лежать вдома, тому потрібно їх якось застосовувати. Тому я ділюсь своїми матеріалами, приношу їх сюди.
І навчаю людей теж тому, що я знаю.
У подружжя троє дітей, і вони також приводять їх до простору. Жінка ділиться, діти щоразу рахують дні до наступного візиту. Ідея таткової майстерні з'явилась понад десять років тому. Перша подібна локація була представлена у дві тисячі дев'ятому році під час фестивалю до Дня батька в Україні. Тоді чоловіки з дітьми власноруч щось майстрували просто на вулиці, і ця ідея отримала велику підтримку. Згодом вона переросла у справжній соціальний проєкт. У Кам'янському ідею підхопили активні чоловіки, які вірять, приклад виховує краще, ніж будь-які слова. І через спільну працю вони передають хлопцям відповідальність та повагу до праці.
Цей проект знаю вже давно, але тільки недавно я зрозумів глибину і важливість цього проекту, тому що е, з першого погляду він не, непомітний, він не здається таким глобальним чи таким важливим, але насправді він має дуже велику перспективу. Я взагалі його розглядаю як частину проекту відновлення України взагалі.
Сьогодні проєкт уже діє в кількох містах України. Та організатори мріють, щоб таткова майстерня стала всеукраїнським рухом. І щоб у кожному місті були місця, де діти з неповних сімей могли б відчути поруч чоловічу присутність.